сердечно всіх на моєму каналі на колени матіночку і дійсні кохані мами. Дві екстра лінії і дві супер лінії. Король кеш і бік 777. Варто 50 злотих. Ніс не драпана, але то шибко пійде. І все, летіме. Зачнімо від бік. Сядемо з номерком 20. Ну, то шукаємо сюди, мачка. Pierwsza gra. Jest siódemka, zobaczcie, pięknie. Nie ma. Trzecia gra. Nie ma siódemki. Czwarta też nie widzę. Piąta, szósta i siódma. Nie ma siódemki. Dobra. Ósma. Nie ma. Dziewiąta. Nie ma. 10-та теж не віде сюдемки, 11-та, є 2-та сюдемка, п'єнкні. 12-та не має, 13-та є третя та сюдемка і 14-та не Ну, напевно, тут по 10 злотих, 30 злотих. Ось, маємо 10 злотих, 10 злотих і 10 злотих, кохані. Ну no, і п'єнкні. Маме три діщі злотих на вкладу п'ятдесять. Маме ікс, ікс. Ну і кінь. Перша трапочка і так кінь ми сі Супер. Супер лінія з номерком 4, діщі. Добре. Йдемо Добре, графаню. Добре. Що ми тут маємо? Маємо ключик і... Ptaszeczka, mamy klucz. Mamy tu ptacha i klucz. Ptaszek. Ptaszek. No dobra. Kolejne dwa to monetka i klapki. Mamy monetę. jest klapki. Mamy monetę i klapki. Півка і кості, маємо півку, півка, єсть кості, півка, ну і тут все. Лежак і сонце, маємо лежак, мане сонечко, лежак, тут сонечко є. тут маємо сонечко. I tu jest Soneczko. Kolejnie dwa to popcorn i czapka. Ale nie ma nie popcornu, ani czapki. To kwiatuszek i diament. Mamy kwiatuszek. Kwiatuszek, kwiatek. Tu mamy kwiatek. A tu mamy diament. Руки і арбуз. Маме руки, мами руки. І зубачте, мами лінії. Руки і арбуз нам дає лінії. ще руки є. А то арбузик є. Ну і там же бідрянка і мотилок. Є бідрянка. Є мотилок. Трошки те ще роблять. Шинжець і балони. Мами балони, мами шинжець. Те ще віде арбуз не стропане. Ну і то що. Сердуха і цитрина. Мами сердушко. То мами сердушко. То мами сердушко. Ну і то на те. І клеїні два Ровер і сак. Мамо ровер. І ту ровер. Ну, і то все. Мамо єдну лінію. Мамо п'ять злотих. І контрольні. Бе-бе. Ну, і п'ятна друга зразка з посадницею. Добре, Тереса, екстралінію спробуємо з номерком 24. Підренка і дзвоник. Ме дзвоник. Дзвоник. Мема підронок. Як ніц не уминуло, то все. Вітрак і монетка. Майтрачок. То есть вітрак, монета вітрок. Е, вітрок. Монета. Ну і повернула. Тут зараз кістки і ровер. Є строг вірок. Там ровер. Тут є кусти і ромбер, а тут теж є кусти. Ковбра. Кшенжець і луць. Кшенжець мами. Настепний. Тут є мої луці одразу. Тут мами луцю. І все. аллейни два, ну, квитушек і слоник слоня Тут у нас слоника. Тут вистарался слоник. А квіток? Сонечко є, і квіток своєч слоник, квіток. Тут і ще слоник. Тут у квітушок Добре. Сонечко і Юка. Это сонечко Мамосонечку. И все. Хіба ключ парасолька? Мами паросольку, парасолька, парасолька. і парасоля ключанина. <coughs> пташик і арбуз. Арбузик. Даха. Пташик, пташик. Що ти просиш? <coughs> пташик. То арбуз. І ту мама арбузик. Krab i. bałony. Mamy krab, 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 fetrakły, krab, a jeszcze bałony. I tu mamy kraby Dobra, serduszko i podkowa. Jest podkowa. жушка. Тут сердуха. Ну то що. Ну і ну, ще символу до кінця зісталося. Танцюй клапки, тут на кушенні ма танцюй клапки. Ні клапки, клапки то і то. Колейно то є льоде і саква. І льоде, біле клапке. Ну то ще люто. Добре. Попкорн і зірка. Десірний попкорн я видела. Мамату. Найця, ну, не пусто там. Не пусто, це це. Ту, менула, тут це я минула тут кухаю. Зірка є тут. Доти били. Мотилика нема. Цитринки не віце. Їжак не віце. Чапка. Ні, друзі. Кості, напевно. Так, кості били. Боже. Мама, дещо не злотых. Супер. Jak dobrze szyje kontrolnie. Zobaczcie. Dobra, trzecia zdrowka jest wygrana. Teraz spróbujmy. Król Kesz z numerką jedenastym. Szukamy koroną i szukamy plik, jaki mnoży wygraną razy dwa. Kontrolnie. E, kontrolnie.

складаємо на 4 діжчі 8, 54, 2 діжчі 59 за високу, 58, 4 64 19, 15, немає, то мами

Na razie wszystkie zrabki, jakie drapiemy, cztery zrabki, jest wygrane. Dobra, super z numerem 34. Zobaczymy, co tu będzie. Mamy e, korona i rowerek. Mamy rowerek. Rowerek. I rowerek. Korony nie ma. Klapki i okularki, mamy klapki, klapki, klapki. I w okularów nie ma. Leżak i nie ma. Cytrynka i czapka, jest cytrynka, jest czapka. Jednostki Panów No Panów Zaszyg, Panów ptaszek. I ucz. ptaszek i ucz ptaszki. I, ptaszki. I ptaszek. Panów Zaszyg, i bolone. Балони, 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 балони. Добре. Добре. Пшенжець і діаметр. Маленький пшенжець і діаметр. Кости дзвоник. Маленький дзвоник. Мама кости дзвоник и кости и дзвоник. Ключик і слоник. Маме ключ. Мама слоника. Томами слоника и тума слонника. Саква і арпус. Mama саква. Мама арбуз, саква, арбуз і два останні, то есть збітренка і саква. Був дзвоник, маминий трак, але ну, це все пусто. Ну і перша зрепка сині списала. Маємо ще одну достатню трапку екстра лінії з номерком 2001. От. Зобачимо, чи це все спіше зрепка. Маємо кшенжець і сатушка. Добре. Шукаємо. Кшенжець і середуха. Ну. Есть сердуху сердушку, соник і чапочка маме чапку, Є слоник, чапка, чопка, Слоник. Колені два там підрямкові колони. Тут рюночка. Тут так. Підрямка і голони. Мамо з рюнку. З Тут ще є балони. І тут на пиві. Ролки кветок. Ролки кветок. Ролки. Тут у нас есть. Ролки и там...

Пока ми ровер і монетка. Маме монету. Монета. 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 Ровер не далі. Арбуз и мотель. Леди и мотель боже. Мами дваде, мами мотиль, дваде, мотивик, мотивик і мотивик. Добре, клапки і пташик. Мами клапки, клапки, клапки. Łapki. No i to na tyle. Wietrak i tęcza. Mamy wietraczkę. Tęczą. Wietrak. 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 Następny wietrak i tęcza. Знаєте, на те подкова і кості. Маме подкову. І кость. І останні два, то є .е. парасолька і сакла. Маме сакла і парасолу. Сакла. Сакра, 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 сакра и сакра. И пусто. Так, контрольные. Рушение. Доброе кухание. Шепки подсумывания. И на дешевший трапик. Штерпи и шесть драпик. Экстра линия. Дала Крулькеш теж за зротик 10 злотих. 10 злотих. Е, Суперлінія дала 5 злотих. І бік 7-7 дала 3 сідемочки і маємо 30 злотих. Тобто маємо 30 злотих, 4 тисячі злотих. 55. Troszkę oddałem. 30, 40, 55 złotych. Czyli kochani, 5 zł na klucie. Dwie już się nie spisali. No i pięknie, zobaczcie, bieg 77, tak piękne nam dał. Aż trzy dychy. No. І з сумісця зробили на 5 злотих на плюсі. Добре кохані, Як вам все сподобав отіночок, попрошу лапочки в коментуйте, субскрибуйте, а я вам з'ячу дуже здоров'я, п'єкні, отінки. і з кого добрего. 16 плютку, кохання. До ютра. Па!